Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. У мене буде сьогодні дуже шикарна розпаковочка. Зараз буду вам показувати. Гляньте. Лящ. Була на хитрому ринку в Полтаві в суботу. І мені презентували лящика. Зараз буду відкривати, смакувати і розказувати вам е, смакові якості. Е, це дядя Толя. Собственне производство дяді Толі. Зараз будемо пробувати. Відкриємо і будемо куштувати. Ну, я розумію, що я все не з'їм. Моя не родина з'їсть, доїсть це все. Як там надо? Відкриваємо. Ух ти, яка кришка. Бачите? Чи навіть підписано. Закрита так, знаєте, як класно. Я була пробувала за тебе ляща. Тоже був смачний. А ну. М. Ух ти. М. Неймовірний аромат. Давайте будемо куштувати. А, я ще, он, дивіться, нарізала помідор, огірок, салат. Салат, кстати, в маркетопті по тридцять дев'ять гривень з копійками по акції брала. Не солила нічого. Солі їм, не їм соль. Ну що, полетіли смакувати ляща. Ух ти, які шматочки. Баночка в холодильнику у мене стояла. М. Ого. Одна риба. Бачите? О! Олія потекла. Ну нічого страшного. От, блін, трошки. Ну, класно, пахне класно. М. М, нервує мене. М. Угу. Я вибачаюся. Зараз я це все уберу. Ну, трошки налило. Смакуємо. М. М. Лящ. Що я вам скажу, смачний.
А з чим ляща їдять, кстати? Я думаю, просто поїсти ляща. М-м, з огірком. Я думаю, рибну консерву можна їсти даже з картопелькою, з любою кашею. Ну, наверно, з рисом. Я б їла з рисом. Кісток даже немає. А, вони є, ну вони... Я їх попробую. Можна їсти. Ммм, суперово. Він чи підкапчений трошки. Угу. Класний. Що я вам скажу? Лящ від дяді Толі зайшов. На ура. І видно в банки, ви бачите. М? Їжте з рибою, рибу з помідором, з огірком і з зеленню. М. Так як пост, то їмо так. І отакий ще салат ми їмо. Бачите? М. Лящ бомбезний. Мої смакові рецептори, я знаю, що багатьом подобаються, і то, що я розказую, ну, я там в А Т Б консерви брала. За цим лящом просто не сравниться. Все. Отмітаємо оті непонятно які консерви. Їдемо на хитрий ринок за лящом. Ну, так ви їсте, ви знаєте, що ви рибу їсте. Дійсно смачно. Я, ви знаєте, якщо мені даже, коли дають продукцію, е, мій огляд доволі чесний, я вам скажу. Якщо мені щось подобається, я кажу, що воно смачно. Ну, зачем лукавить? Ну, я не розумію. Ну, якщо воно не смачне, то вибачте, то що маємо, те маємо. М. Огірок брала в А Т Б. Такий длинний. М. Таке що їжте. Бомба. Я там в кінці вам, ну, хто додивиться моє відео, м, приліплю м, відео з ринка, де я брала цього ляща.
Мужчина оставив свій номер телефона, можете звертатися. У нього є якийсь, мабуть, секрет, то що він смачний і м, смак підкопченості є. Я ще кусочок з'їм. Це я чисту вилочку беру, бо я ж цією їла. М, Куски такі. Це з'їм і все. <laughs> Просто він смачний, того і їм. Зараз я вам покажу. Там олія є. От. Риба. Обична риба. Куски риби, нема ніяких добавок, соль, перець, спеції. Ну, сіль, перець відчуваю. Спеції не знаю, може, тут нема нічого. Є такий смак підкопченості. Не знаю, що воно. Угу. Доволі смачний. Ну, це ж вважається лящик дієтична риба. Да? М-м-м. М-м. З перцем вкусно. Дядя Толя, передаю вам привіт за таку смачну консервочку. Ще дай, дам попробувати своїй свекрухі, вона в мене любитель риби, тому що <laughs> чоловік в неї був рибаком. Теж ловив рибу. Також був автоклав, і вони робили ті консерви. Ну, вони робили карасиків. М. Бомбезно. Так що, якщо кому надо, щоб я продегустувала і розказала про продукцію, тільки давайте мені смачну, дійсно смачну. Бо якщо буде не смачна, ви ж сразу почуєте результат. Смачно воно чи не смачно. Ну, немає смисла обманювати людей, тому що якщо я скажу, що смачна, людина попробує, їй не понравиться. Ну, я розумію, що смаки у всіх різні. Ну, от мій смак багатьом подобається моїм підписникам. Тільки не подобається хейтерам. <laughs> Хейтери, і вам передаю привіт. Лящ смачний. М? М.
Зайшов. Наїлася, б з'їла б іще, ну треба рідним і близьким залишити. Хм, ну, дійсно смачно. Зараз я прикріплю відео, де я брала м, у дяді Толі ляща. Він ще торгує салом, м'ясом. Е, також ціна договірна і оптом, і в розницю. Ну, це ви самі, якщо кому цікавить, е, самі будете договарюватися. Оце отак. В ринку також можна купити консерву. Дивіться, лящик, Полтава. Гляньте. Ух, а в яку ціну у вас?
сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень є, це з баночкою.
Да, баночка є в томаті, а є у маслі. Лящ у маслі.
Є в томаті, в маслі. О, сальце. На соломі копчене. Це на соломі.
Ми самі вирощуємо. Да, настояще домашнє сало. Дуже смачне. Приходьте до нас. Оце наше е, сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень.
На тридцять гривень.
Да. Так що.
Дякую. Це вже ви, ви допродалися, да?
Да, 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 да.
А якщо у вас оце обрізь брати таке тоненьке сальце?
Оце по сорок гривень, а якщо так оптом, то за тридцять гривень.
А ви торгуєте оптом чи і в ро- і в розницю? Можна так і так.
З ка-, з кожним клієнтом ми домовляємося тут біля прилавка.
Домовляєтесь біля прилавку, да?
Оптова ціна ж буде де-, набагато ж дешевше.
А номер телефончика дасте?
Да, нуль п'ятдесят, дев'яносто сім, тридцять шість, сто сімдесят. Анатолій. А ще мене знають як дядя Толя.